Округлення десяткових дробів. Правило округлення десяткових дробів досить велике, але воно не дуже складне. Треба в ньому просто добре розібратися. Отже, при округленні десяткових дробів до розряду десятих, сотих, тисячних і так далі, всі цифри, які знаходяться у наступних розрядах, відкидаються. Остання із цифр, що залишається, залишається без зміни, якщо перша із відкинутих дорівнює 0, 1, 2, 3 або 4. І остання із тих, що залишаються, збільшується на одиницю, якщо перша із тих, що відкидаються, 5, 6, 7, 8 або 9. Розглянемо кілька прикладів. 5,72 округлити до десятих. Десяті – це перша цифра після коми. Ось вона. Це означає, що всі наступні цифри ми відкидаємо. А оскільки перша з відкинутих цифр дорівнює двійці, вона менше від 5, тому остання, яка залишається, не змінюється. Тобто це буде наближено дорівнювати 5,7. Ще один приклад. 7,48 наближено дорівнює. Округлити до десятих. Оскільки 8 – це перша цифра, яку ми відкидаємо, вона більша від п'ятірки, то остання цифра, яка залишається, збільшується на одиницю. Це буде 7,5. 4,359 тисячних. Округлити до десятих. Ось у нас десяті. В розряді десятих трієчка. Значить, це остання цифра, яка залишається. Вона або залишається незмінною, або повинна збільшитись на одиницю. Оскільки наступна цифра у нас 5, то останнє, що залишається, збільшується на одиницю. Це буде 4,4. 4,96 округлити до десятих, наближено дорівнює. Остання цифра, яка залишається, це цифра із розряду десятих, дев'яточка. Вона або залишається без змін, або збільшується на одиницю. Оскільки перша із тих, що відкидаються, більше за 5, то остання цифра, що залишається, повинна бути збільшена на одиницю. Це означає, що у нас вийде 5,0. Зверніть увагу, що Даний нуль відкидати не можна. На попередніх заняттях ми говорили з вами, що якщо після коми у нас є нулі, то ми їх можемо відкинути, при цьому значення дробу не зміниться. Так, це в тому випадку, якщо мова йде про точні числа. А оскільки у нас є наближені числа, в наближених числах це правило не виконується. Оцей нуль відкидати не можна, тому що він показує нам, з якою точністю округлене дане число.